Кафедра міжнародних відносин та зовнішньої політики Чорноморського державного університету імені Петра Могили відзначила десятирічний ювілей і провела міжнародну науково-практичну конференцію. Говорили про сучасну систему міжнародних відносин, глобальні та регіональні аспекти розвитку. У роботі конференції взяли участь провідні у галузі міжнародної політики науковці України з Таврійського національного університету, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національної академії наук України.
Конференція є підведенням підсумку плідної діяльності кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики за десять років. Конференція ювілейна, присвячена і ювілею кафедри, і тим проблемам у сфері зовнішньої політики, у сфері дипломатії, які на сьогоднішній момент стоять і перед українською державою, і перед всіма державами світу.
Є чим пишатися кафедрі, є чим пишатися нашому університету. Ця спеціальність користується великим попитом серед абітурієнтів. Значить, ну, є великі міжнародні зв'язки нашої кафедри університету з багатьма і спорідненими кафедрами, університетами на різних континентах, від Японії до Сполучених Штатів, Південної Америки і так далі.